Ті самі корупціонери, ті самі хабарники. Нічого майже не, як і в всій країні, не помінялося.
Почему міський голова сегодня не переформатирует исполком? Ваше мнение.
Я не міський голова. Задавайте, будь ласка, питання міському голові, який обраний.
Так молчит?
Я не міський голова. Шановні, давайте ми не будемо переходити <clears throat> з теми на тему.
Вы задайте вопрос, вам ответят.
Ми повинні зараз закінчити конструктивну цю зустріч, а не переходити в базар.
Спасибо. Извините.
В базар, не будемо переходити.
Извините, что вас перебил.
Да. Тому, шановні, давайте так. Е, у нас, я вважаю, повторюю. Шановні, дивіться, я, до речі, всім вам вдячний, що ви прийшли, тому що я не думав, що прийде навіть стільки людей. Це добре, що ви прийшли. Я, ну...
Увага! Хвилин!
Ну давайте послухаємо, бо є головне, що потрібно ще сказати.
А головне це наступне, це, головне це ми. Якщо ми зупинили по Д К тридцять чотири, поки що зупинили, то воно там і стоїть, там якось там вяло текущий процес відбувається. Якщо ми зараз висловимо свою позицію по одній заправці, по другій, то воно таки, і, в принципі, можливо, і піде, як нам треба, а не так, як треба тому, хто там взяв якісь там десь хабарі, хтось там якісь рішення підписував, документи підложив, на карман там собі засунув і, і собі тихенько сидить далі на своєму кабінеті, на своєму місці, на своєму кріслі. Тому, е, поки ми будемо активними, до тих пір буде процес відбуватися е, в правильному напрямку, так як нам потрібно. Секунду, секундочку. Тому я вас е, зараз, в принципі, е, ми не повинні тут затримуватися надовго. Е, є що робити зараз нам і вам. Е, я пропоную наступне, ну, я можу зараз якби дати там ще питання, хто там хоче відповідати, але пропозиція така, повторюю, що є декілька ініціаторів цієї зустрічі. Якщо є люди, які бажають прийняти участь в роботі цього новоствореного, скажімо так, органу, будь ласка, підійдіть до Архіпова з камерою, молоденький е, е, хлопчина. До нього підійдіть, він зробить список, запише ваші телефони. На наступному тижні, можливо, з вівторка, ми всіма засобами нам доступними, це інтернет, це, е, можливо, там якісь оголошення, газети. Ми е, е, оповістимо населення про те, що відбувається другий раунд цих слухань. У нас будуть документи, ми будемо знати, що відбувається з тою земельною ділянкою. Запросимо Сергія Олександровича, міського голову, запросимо профільних керівників, запросимо там архітектора, і ще всіх запросимо. І ми побачимо, наскільки там законно, незаконно. Звичайно, що зупинити те будівництво можна, а, або незаконно, там, методами там, фактично диверсійними, або зупинити через суд.
Ні, у нас, я
Через суд це дуже довго.
Я скажу.
вибачаюсь, Сергій, я все... Я... Тихенько, давайте так. Все ж таки, я вважаю, що у нас є в першу чергу Конституція. Якщо громада вважає, що не треба будувати, законний шлях який сьогодні?
Суд, суд.
Спочатку, спочатку ми можемо, згідно Конституції, да, як громада, висловити своє незадоволення, організувавши там що?
Пікет, совершенно. Є же правові норми, які прописані.
Ото й робіть завтра.
Ні. Будь ласка, запросити телебачення, уже з документами, показати, що, вибачте, отак і так відбувається наступне, наступне. Міський голова разом з фахівцями звернеться повторно для, про- до прокуратури. Ви знаєте, що у нас е, сьогодні там є відповідь прокуратури, яка каже, що все, норма, е, все гаразд. Якщо, ну, от людина, правильно?
Ні, нема цього.
Оці, ну, по тій, я конкретно, по, конкретно говорю по другому питанню, хоча те ж саме там будівництво ведеться повним ходом.
Це по тій забудові, а по декабристів чотири.
Чомусь в дві тисячі шостому році надали дозвіл, в шостому році, на земельну ділянку, щоб там будувати. Тільки сьогодні чи там тиждень тому почали будувати. Ви розумієте, що це таке?
Бо завтра буде пізно вже, поэтому.
Звичайно, а знаєте чому? Тому що зараз відбуваються певні зміни в законодавстві. Тобто ми, громада, через деякі місяці будемо мати право, законне право вирішувати, чи будувати, чи не будувати. Тому всі оці, <clears throat> не буду казати хто, почали, значить, робити там наступні кроки, маючи можливість там потім через певний час е, узаконити, скажімо так. От. Тому, звичайно, суд повинен розбиратись, чи е, е, правомочно було, чи неправомочно, прокуратура дасть оцінку, а громада має право дійсно е, своє ставлення до цього робити в якості пикету. Не треба там робити драк, там і ще все. У нас є громадські організації, які це забезпечать, але своє, своє ставлення до цього теж треба робити. Якщо